Вона сиділа тихо, боячись поворухнутись і затамувавши подих. Хвилею накривали знов і знов ті дивні відчуття. Він поряд, і його плече лиш ледь торкалося її плеча. Та тепло пронизувало усе тіло, аж до болі у серці, паралізуючи її волю. Марія спробувала відсторонитись, але не змогла. І тоді просто втомлено прикрила очі, відчуваючи, як важко дихається і шалено б'ється серце. І десь на рівні підсвідомості щось ще намагається сказати голос розуму. Вона неначе летить в прірву, провалюється у вир, але щаслива, поки він поряд, доки відчуває його тепло, ні, швидше жар від його плеча. Марія боїться навіть глянути у його бік і вперто мовчить. Вже давно вони знайомі, та жар у грудях досі не дає спокою. Хоча з часом почуття вже не мають ніби бути такими пристрасними. Але що зі мною коїться зараз, думала жінка, мимоволі глянувши в бік водія, який спокійно дивився на дорогу. Напевно, таке відчувають закохані. Та мені це зовсім не потрібно. Вдома чоловік, син, мені майже 38 років і зрештою я їду в іншу країну на роботу. Але як приборкати своє серце, свої почуття? Раптом його мозоляста долоня накрила її руку. Він глянув в її бік і навіть в темноті побачив, ні, відчув, як запалали її щоки. Другою рукою він тримав кермо. Марк водій, перевозить заробітчан зі Львова до Любліна. В основному жіночки. Люди, які намагаються прогодувати свої сім'ї, важко працюючи на чужині. І лише кілька разів на рік можуть приїхати додому на свята. В Марії теж є сім'я, чоловік і син, який закінчував школу і якому незабаром потрібно було вступати у вуз. Їй пощастило. У Любліні вона жила у сім'ї, де доглядала за двома дітками дошкільного віку. На цей час вже добре знала мову, була для цієї родини і нянею, і домогосподаркою.
Платили добре, часто відпускали додому. Грошей вистачало, щоб допомагати і батькам-пенсіонерам, і утримувати свою невеличку сім'ю. Її чоловік Вова не мав бажання працювати за копійки, як він казав, і спокійно жив на гроші дружини. Звичайно, їдучи туди за бугор, кожен сподівається знайти своє маленьке щастя, заробивши достатньо коштів на безбідне майбутнє. І навіть після важких поневірянь надія не покидає, а продовжує гріти. Але насправді не всім і не завжди доля посміхається. Хто не побував там, навіть не здогадується, як буває важко і сумно на чужині. І сонце не так гріє, і повітря не вистачає, і туга хмарою лягає на чоло холодніми самотніми ночами. Але людина звикає до всього, а особливо, коли рідним більше немає на кого сподіватись, крім тебе. От і зараз їдуть вночі. В салоні буса сплять пасажири. Вже проїхали митницю. Тільки Марія сидить біля водія з відкритими очима. Нав'язливі думки тривожать її душу. Як вона могла допустити ці світлі почуття в своє життя? Вона просто не мала права цього робити. Марк освідчився їй в коханні першим. Він одразу помітив Марію, коли вона сіла до нього в машину. Тоді вона їхала з подругою Ніною до Польщі вперше влаштовуватись на роботу. Її великі карі очі, ніжна посмішка і такий теплий погляд одразу прикували його увагу до цієї чарівної незнайомки. Згодом познайомились ближче. Це сталося перед Новим роком дорогою додому. Проговорили тоді всю ніч, наче іскра промайнула між ними. Він ловив себе на думці, що з нетерпінням чекає на їхню наступну зустріч. Почав телефонувати, коли перебував в Польщі. І не щулися, як вже не могли жити один без одного. Він шукав будь-який привід, щоб зустрітися, коли приїздив до Любліна. А вона його чекала, думала про нього, засинала, мріючи про нього.
Заправна станція привітно засвітила своїми вогнями. Марк заїхав туди. Марія, одягаючи на ходу курточку, вибігла з буса до кафе. Він сів навпроти, купивши їм обом каву, і поглянув в її очі. «Яка ж ти красуня», – промовив тихенько. «Очі сяють, чому не спиш?» «Та все думаю, що ж ми робимо», – зітхнула Марія. «А що ми робимо? Я кохаю тебе!» Марк ніжно взяв її за руку. «Я самотній, розлучений. Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Ти ж мене теж любиш. Ми зустрілись, і ти моя доля, моє щастя. Я хочу, щоб ти була поряд завжди. Що в тебе вдома? Я відчуваю, не все гаразд. Ти сказала Вові про нас?» «Ні, не наважилась. Та ми якісь з ним чужі вже давно. Я думаю, що він вже відвик від мене, навіть не сумує. І це взаємно», – сказала Марія, не зводячи погляду з його очей. «Моє життя – це ти. Я з нетерпінням чекала, коли вже скінчаться ці свята, щоб повернутись і побачити нарешті тебе. А живучи в панів, рахую дні до твого приїзду». «Я вирішив, що наступного разу, коли буду в Україні, поговорю з твоїм», – рішуче сказав Марк. «Не смій, я сама. Приїду перед Пасхою і все вирішу, обіцяю». Чомусь злякалась Марія. «А як малий?» – запитав. «Все добре, готується до вступу на журналістику. Правда, не дуже хоче вчитися. Швидше за все на державну форму не пройде. Там конкурс великий. Що, поїхали? А то он тебе вже пасажири виглядають». Марія встала з-за столу, швиденько допивши каву. Марк піднявся за нею. Дорогою до Любліна він тихенько нашіптував їй теплі слова, які гріли душу, намагаючись підняти їй настрій. Розлучаючись, Марія пообіцяла зізнатись чоловіку і поговорити з ним. Але не судилося.
Все, що трапилось далі, нагадувало страшний сон. Зранку подзвонила Ніна, подруга, яка допомогла Маші з роботою, і розповіла, що їх водій потрапив в аварію, що вона теж мала з ним їхати та затрималась ще на день, і це врятувало їй життя. Але далі Марія вже її не чула. Тільки коли Ніна закінчила говорити, спитала, що з Марком? Він у лікарні, важкий, але треба вірити, що він житиме. Все попливло перед очима в Марії. Вона змушена була присісти. Ноги стали ватяними і неслухняними. До горла підступив ком. Вона боялась найстрашнішого, та сліз не було. Ще залишалась надія. Але ввечері знову передзвонила знайома, повідомивши, що Марк помер. Заніміла, спустошена і знову самотня. Вона, ковтаючи сльози, щось механічно готувала на кухні, нарізала салат, в який впали перші сльозинки, як перші краплі зливи. Минув місяць, може й більше. Марія втратила відчуття часу. Минали дні такі однакові, як в німому чорно-білому кіно. Одного ранку, коли дітки були на заняттях, а вона прибирала в будинку, хтось подзвонив в двері. Відчинивши, Марія зустрілась поглядом з пронизливими карими очима, як у Марка. Але ці очі дивились з обличчя незнайомця. «Привіт!» «Так-так, ми схожі», – відповів чоловік на німе запитання, яке прочитав на її обличчі. «Я молодший брат Марка. Мене звуть Назар. Ти ж Марія Павлова? Впустиш чи, може, вийдеш? Розмова є».
Як ти мене знайшов? І навіщо? Здивувалась Марія. Після загибелі брата я перебирав його речі і знайшов в кишені куртки, що була в той день на ньому, листа, адресованого тобі. На конверті була вказана ця адреса в Любліні. Пробач, але я його прочитав. А потім дуже захотів побачити, яка ти. Вирішив, що мушу віддати цього листа тобі. Чоловік з цікавістю споглядав на неї. Вона запросила Назара в будинок, присіли в вітальні. Так склалось, що ми мало спілкувались з братом. Батьки приділяли мені більше уваги, бо я часто хворів і мав вроджену ваду серця. Марк сильно ревнував, і тому стосунки в нас з ним були не дуже. Коли з братом сталася трагедія, я лежав в дорогій клініці, можна сказати, доживав, чекаючи на донорське серце. Та не було ні шансів, ні надії, розповідав Назар. Марія з жахом відсахнулась від нього. Ти одразу зрозуміла. Так, в моїх грудях б'ється його серце, сповнене любові до тебе. Але я особисто не відчуваю цього. Може, все ще попереду, сумно пожартував Назар. Звичайно, ти ж не Марк і зовсім мене не знаєш. Віддай листа, будь ласка, і можеш іти. Залиш мене, з мольбою і мукою в очах простягнула руку Марія. Я піду. Добре, він простягнув конверт. Вибач. До речі, ти симпатична, сказав, обернувшись з порога. Марія швиденько зачинила двері. Конверт обпікав руку, поки бігла до своєї кімнати. Руки тремтіли і очі були наповнені слізьми, та крізь їх пелену вловила знайомий почерк. Марієчко, Машунько моя, щастя моє, рідна, єдина, я кохаю тебе донестями, моя маленька дівчинко. Я живу, дихаю тобою. Закриваючи очі, бачу твоє ніжне рідне обличчя. Хочу щоранку цілувати твої губи, ці теплі очі, руки. Я мрію зробити тебе щасливою, носити на руках, відчуваючи твоє гаряче дихання на своєму плечі.
Ти моє майбутнє, світле та радісне. Кохаю тебе. Зараз сумую і не можу заснути. Зустрівши тебе, я зрозумів, що живу і живу тобою. Ти подарувала мені вогонь почуттів. Я кохаю і буду кохати тебе, допоки б'ється моє серце. Ми будемо разом, я вірю в це. Твої очі не вміють обманювати. Завтра я буду вдома і обов'язково зателефоную тобі. Мені б тільки почути твій ніжний голос. До зустрічі. Кохаю, цілую, обіймаю міцними чоловічими обіймами і не відпущу. Твій Марк. Марія повернулася додому перед Пасхою. Змарніла, схожа на тінь. Тільки очі ще жили на почорнілому худому обличчі. Та її чоловік, здавалося б, навіть не помітив цього. Він байдуже похмуро поглянув на неї, зустрівши з маршрутки, спитав, чи привезла якісь гроші, бо потрібно було платити за комунальні і малому за навчання. Син вступив восени у вуз, якось закінчивши школу. Вчився на платному факультеті журналістики. За кілька місяців, які вона була в Польщі, біль трохи притупився. Вона навчилася жити з думкою, що Марка немає і ніколи вже не буде поруч із нею. Що вже ніколи вона не почує його голосу, не відчує обіймів. Біль і горе притупили всі інші почуття. Вона просто жила, ні, скоріше існувала, механічно виконуючи свої повсякденні обов'язки, нічого не відчуваючи і нічому не радіючи. Була холодна весна з подихом зими. Рання Пасха. Марія ще в Польщі розпитала в знайомих, де похований Марк. І як тільки випала нагода, одразу поїхала на кладовище. Знайшла могилу. Поклала 4 червоні троянди, на пелюстках яких прозорі сльозинки, чи то краплі дощу ледь виблискували при тьмяному світлі весняного дня. Вона зіщулилась від пориву холодного вітру. Раптом хтось торкнувся до її плеча. Вона повернулась і зустріла пронизливий погляд карих очей, як у Марка, що дивилися з обличчя його брата.
Я знав, що зустріну тебе тут, тільки й сказав. Звідки? Запитала Марія. Не знаю, напевне, серцем відчув. Марія заціпеніла. Ці очі. Вони вп'ялися в неї гострим шилом, пронизували наскрізь. Такі рідні, теплі, свої. Даремно вона гадала, що її біль притих, відійшов. В цю хвилину вона зрозуміла, що дурила сама себе. Її душевна рана і досі кровоточила. Погляд Назара збентежив, зворушив найглибше денце її душі. Не вірилось, що ось тут, в цій могилі, її Марк. Здавалося, що це він стоїть поруч і з надією споглядає на неї. Ми ще не раз будемо приїжджати сюди, добре, Марічко? Врешті спитав Назар. А тепер давай поїдемо до мене додому. Назавжди. Марія не чекала таких слів. Не знала, що мала сказати Назару. В цю мить їй не хотілося забігати вперед, загадувати, якою буде її подальша доля з цим чоловіком. Вона просто відчувала тепло його рук, його серця, що колись билося в грудях коханого, і після тривалої паузи мовила: «Гаразд, Назарку, я приймаю твою пропозицію. Поїдемо до твого дому удвох. Я хочу спробувати дати шанс нам обом бути щасливими». Очі Назара загорілися сяйвом. Він злегка обійняв Марію за худенькі плечі, а в голові жінки вмить майнула думка про те, що якщо в них з Назаром все складеться, то Марк порадіє за нею. Він завжди хотів їй щастя, і це щастя ще живе.